Про події війни говорить СтратКом. У ніч на четверте вересня ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними Б П Л А типу «Шахед», повідомили повітряні сили Збройних сил України. Загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід сорока двох повітряних цілей. В результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять повітряних цілей, зокрема чотири крилаті ракети Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К», двадцять два ударні Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Ще один безпілотник полетів у Білорусь, а шість Б П Л А були локаційно втрачено. В повітряних силах припускають, що вони були подавлені засобами радіолокаційної боротьби. Головний напрям атаки четвертого вересня – західні області України, зокрема Львів. Станом на ранок було відомо про сімох загиблих мешканців міста, три з яких – діти. Також під ударом опинився і Кривий Ріг, де, за попередньою інформацією, постраждали п'ятеро людей. Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з П П О, є справжнім захисником життя, і кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити, прокоментував ракетні удари по Україні президент Володимир Зеленський. Тим часом президент С Ш А Джо Байден засудив російську ракетну атаку на Полтаву, яка відбулася напередодні. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні та обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Але вже два з половиною роки народ України стоїть непохитно, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом з ним, в тому числі надаючи системи протиповітряної оборони і можливості, необхідні для захисту своєї країни. Не робіть помилок. Росія не переможе в цій війні, переможе народ України, йдеться в заяві президента Сполучених Штатів. Додамо, що за уточненими даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, під час атаки на Полтаву п'ятдесят три людини загинуло, постраждала двісті сімдесят одна. Вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з них одинадцять деблоковано з-під завалів. В Де Ес Ен Ес зауважили, що рятувальні роботи продовжуються, оскільки під завалами ще можуть знаходитись люди. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті відбулось двісті сім бойових зіткнень. Так, на Харківському напрямку ворог чотири рази проводив наступальні та штурмові дії в районі Вовчанська. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили вісім спроб загарбників просунутись уперед поблизу Часового Яру, Кліщіївки та Андріївки. Ситуація наразі контрольована. В Генштабі зазначають, що ворог діяв за підтримки авіації, бив кабами і некерованими авіаційними ракетами у районі Ступочок, Григорівки і Білої Гори. За підтримки семи ударів бомбардувальної авіації ворог сім разів намагався просунутися вперед у районі Торецька. Загалом же на Торецькому напрямку відбулось п'ятнадцять боєзіткнень. Атакував агресор також у районах Нью-Йорка, Неліпівки, Курдюмівки та Щербинівки. Понад половина з двохсот семи боєзіткнень минулої доби припала на Покровський і Курахівські напрямки.
На Покровському напрямку українські воїни відбили шістдесят одну атаку противника.
Ворог намагався просунутись неподалік Зеленого поля, Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького та Селідового. Основні ж зусилля прикладалися в районі Новогродівки, Гродівки і Михайлівки. Двічі російські окупанти завдали ударів некерованими авіаційними ракетами по Олександрополю, бомбардували керованими авіаційними бомбами Селідове і Мирноград. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Галицинівка, Українськ, Желанне, Красногорівка, Георгіївка та Костянтинівка. Загалом російські окупанти п'ятдесят разів намагались прорвати українську оборону на цьому напрямку.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили сім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем. Зауважимо, що показник загальних втрат росіян за дев'ятсот двадцять чотири доби широкомасштабного вторгнення в Україну перетнув чергову символічну межу і складає шістсот двадцять тисяч триста п'ятдесят окупантів. Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії зібрав понад один мільярд фунтів стерлінгів. Про це стало відомо під час зустрічі міністра оборони Великобританії Джона Хіллі з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Лондоні. Британське військове обладнання продовжує доводити свою необхідність для військових зусиль України. Оборонна операція на Курщині підкреслює надзвичайну важливість подальшої підтримки. І сьогоднішня віха для Міжнародного фонду для України демонструє цінність співпраці з нашими союзниками для надання цієї підтримки, заявив британський міністр оборони. Як відомо, до Міжнародного фонду для України, окрім Великої Британії, входять Нова Зеландія, Швеція, Данія, Ісландія, Нідерланди, Литва, Австралія та Норвегія. Нещодавно уряд цієї країни повідомив про надання фонду майже тридцяти мільйонів фунтів. В заяві норвезького уряду йдеться про те, що Україна отримає більше безпілотників і засобів протиповітряної оборони. Україна має нагальну потребу в більшій кількості військового обладнання для захисту від російської агресії. Разом з іншими країнами Норвегія зробить для цього все можливе, заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам. Додамо, що Міністерство оборони Великої Британії також повідомило про підписання контракту на закупівлю боєприпасів для України калібром сто п'ятдесят два міліметри, який оцінюється у триста мільйонів фунтів стерлінгів. Він передбачає постачання ста двадцяти тисяч снарядів протягом наступних вісімнадцяти місяців, стимулювання промислового потенціалу в Європі і встановлення надійних ланцюгів постачання, які і надалі забезпечуватимуть Україну життєво важливими боєприпасами. У застосунку для військових «Армія Плюс» завершилося перше опитування, яке стосувалося онлайн-навчання та бажаних напрямків занять із військової справи. Найчастіше захисники та захисниці обрали безпілотні системи як пріоритетну тему для навчання.
Таких шістнадцять відсотків серед більш ніж сімнадцяти тисяч опитаних військових. На другому місці за популярністю курси лідерства та ті, що надають знання з тактики бою. Ці варіанти обрали дванадцять та одинадцять відсотків відповідно. В той же час найменшою популярністю користуються онлайн-курси з обслуговування техніки та саперної справи. Їх обрали п'ять і чотири відсотка тих, хто пройшов опитування в застосунку «Армія Плюс». Нам важливо знати думку військових щодо більшості питань в армії. У цьому першому опитуванні побачили, на які теми нам треба зробити фокус в наступній версії «Армія Плюс», де з'явиться комплексне онлайн-навчання для військових. Зокрема, мова про безпілотні системи. І ми вже готуємо ці курси для наших захисників, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Результати опитування також показали, що більшість військових, п'ятдесят чотири відсотки, проходять онлайн-курси з військової справи хоча б раз на рік. А найважливішим мотивом навчатися онлайн для військових є просування по службі, проходячи сержантські чи офіцерські курси. Такий варіант обрали тридцять п'ять відсотків опитаних військовослужбовців. Україна реалізовує всі визначені завдання операції в Курській області Р Ф. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
І дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої Курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду.
Тим часом видання «Політіко» відзначає, що на зайнятих землях Р Ф Україна демонструє світові, як потрібно поводитись на взятих під свій контроль ворожих територіях. Російські цивільні перебувають у відносній безпеці на підконтрольних зе ес у територіях Росії. І досі Москва не надала жодних доказів про порушення Україною Женевських конвенцій. Українці відновлюють водопостачання і вже мають лікарів, які працюють на підконтрольних територіях, де залишилися росіяни. Київ звернувся до Москви з проханням відкрити гуманітарний коридор для евакуації місцевих, але не отримав відповіді, пише видання. У ніч на п'яте вересня ворог атакував Україну, запустивши із тимчасово окупованого українського Криму одну балістичну ракету «Іскандер-М» та сімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», райони пусків Курськ, Єйськ, Приморсько-Ахтарськ. Як повідомили повітряні сили Збройних сил України, в результаті протиповітряного бою збито шістдесят ударних Б П Л А. Два безпілотники повернулися у Росію, один – у Білорусь. п'ятнадцять Б П Л А були локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом засобів РЕБ. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила, повідомили в повітряних силах. Тим часом на землі за минулу добу зафіксовано сто тридцять вісім бойових зіткнень. За уточненою інформацією Генерального штабу, четвертого вересня противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сімдесят два авіаційних ударів, задіявши, зокрема, сто кабів.
На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят дві атаки в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Новогродівка, Гродівка, Селідове, Миколаївка та Миролюбівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи Збройних сил України із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили ворожі атаки поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки, де ворог сорок шість разів намагався прорвати оборону українських військ.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять одну артилерійську систему. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, на кордоні з Чернігівською та Сумською областями окупанти зберігають військову присутність, обстрілюють населені пункти з території Росії, проводять диверсійно-розвідувальну діяльність проти України. Між тим, росіяни змінили тактику в прикордонних областях. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Якщо раніше диверсійно-розвідувальні групи в тому числі намагалися вступати в бій з українськими захисниками або захопити якісь позиції, то зараз диверсійна діяльність більше проявляється в тому, що саме мінування місцевості або інші дії для того, щоб наші воїни, які посилюють і обороняють всі напрямки, ну, власне, були знищені. Тому актив, активно використовуємо і безпілотні літальні апарати, і технічні засоби контролю за місцевістю для того, щоб вчасно викривати такі групи і не дозволяти їм вчинити будь-які дії по території України.
Додамо, що на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без особливих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника там не виявлено. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала перший контракт на придбання боєприпасів за кошти, зібрані через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири. У межах угоди передбачене постачання на суму сорок сім мільйонів гривень. Це важливий крок у посиленні обороноздатності нашої армії за рахунок нових джерел фінансування. Ми продовжуватимемо працювати над забезпеченням наших військових боєприпасами для ефективного виконання бойових завдань, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Як відомо, через Юнайтед двадцять чотири люди з усього світу можуть зробити свій внесок на підтримку України та її сил оборони. У травні дві тисячі двадцять четвертого року уряд дозволив перераховувати закупівельним агенціям Міноборони кошти зі спеціального рахунку на підтримку Зе Се У, відкритого для залучення добровільних внесків на цій платформі. Ми дуже вдячні співвітчизникам та громадянам демократичного світу за пожертви через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири. Зі свого боку, ми маємо спроможності максимально швидко та ефективно закуповувати боєприпаси для Збройних сил України, відзначила директорка Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна замовила сімнадцять систем протиповітряної оборони IRIS-T різної конфігурації для Збройних сил України. Про це він сказав, виступаючи на базі німецьких В П С напередодні чергового засідання країн у форматі «Рамштайн», яке має відбутися шостого вересня. Йдеться про вісім систем середньої дальності, які можуть збивати цілі на відстані до сорока кілометрів та на висоті двадцять кілометрів, та ще дев'ять систем малої. Дальність ураження ракети якої становить дванадцять кілометрів за висоти цілі до восьми кілометрів. Сім систем цих типів вже перебувають на озброєнні З С У. Таким чином, за словами канцлера Німеччини, до дві тисячі двадцять шостого року Україна отримує двадцять чотири системи IRIS-T по дванадцять середньої та малої дальності. Як відомо, ракети, які використовує IRIS-T, можуть збивати літаки, Б П Л А, гелікоптери та крилаті ракети, зокрема «Калібр» та Х сто один. В Україні IRIS-T вже збив понад двісті п'ятдесят ракет і безпілотників і врятував незліченну кількість життів. Підтримка України з боку Німеччини не припиниться. Ми створили умови, уклали оборонні угоди і вчасно забезпечили фінансування, щоб Україна могла продовжувати повністю покладатися на нас у майбутньому, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.